Що, народ, попідв'язував я виноград. Дивіться, які були хащі, появився виноград в хащах. Ось. Пов'язав вірьовки. Ще, звісно, багато винограда. Є підв'язувати, але закончилася нитка оце. Ще. Там он виноград. І тут. Весь лежить, бо нема времени з ремонтом виноградом позаніматися. Я то не люблю виноград, ну, а оце його там попідв'язувати, пообрізати мені нравиться. Колись зніму вам урожай, який получився. Я навіть не знаю, що це за виноград. Один ось тут мені підігнали, якийсь козирний он я посадив. А це який був тут.